Ти знаєш, Андрій, ми вже з тобою якось говорили про те, що твоя дитяча мрія збулася, і ти став ведучим. Чи не мріяв ти коли-небудь змінити професію або освоїти суміжну, якусь схожу, може бути журналістом, або, наприклад, зовсім не схожу?
Не знаю, Катю, ну в мене були такі мрії, насправді, можливо, можливо, спробувати пограти на музичних інструментах або ж освоїти професію журналістики.
Ну так, а, а стати, наприклад, не знаю, там, комбайнером або секретарем.
Ну, це, Катю, можна зробити хіба що на один день тільки, я думаю.
Ми не витримаємо такого, якщо втратимо такого телеведучого, це правда. Для тих людей, хто мріє все ж таки змінити професію, якщо не на все своє подальше життя, то на найближчий період часу Київський міський центр зайнятості проводить спеціальні заходи, що направлені на професійну орієнтацію мешканців столиці. Про те, які семінари кияни зможуть відвідати вже найближчим часом, вже знає наш журналіст Денис Похила. Тож,
Денисе, доброго ранку тобі. Що ж, розповідай, де відбуватимуться семінари та хто їх зможе відвідати.
доброго ранку!
Да, вітаю студія. Добрий ранок, шановні глядачі. Я думаю, допомогти Андрію стати комбайнером може Київський міський центр зайнятості за адресою Жилянська, сорок сім Б. Я тут зараз знаходжусь. Тут сьогодні і надалі відбуваються лекції з профорієнтації. На них розповідають, як правильно знайти роботу, як правильно написати резюме і взагалі допомагають знайти людям правильну роботу. Докладніше про це розповість провідний фахівець Київського міського центру зайнятості.
Доброго дня. На
Доброго
Доброго дня вам!
базі,
ранку.
на базі інформаційно-консультаційного центру Київського міського центру зайнятості, Солом'янський центр зайнятості, який знаходиться саме в наших стінах, запланував на сьогоднішній день великий спектр семінарів для безробітних, а саме профконсультаційний семінар «Легальна зайнятість», на якому зможуть безробітні ознайомитися з перевагами легального працевлаштування. Також інформаційний семінар «Як розпочати свій бізнес». Важливими семінарами являються семінар із загальних питань зайнятості населення та стану ринку праці, на якому безробітні можуть ознайомитися з ситуацією, яка склалася на ринку праці, з пошуком роботи, спектром послуг, які надає служба зайнятості, отримати відповіді на всі ті питання, які у них можуть виникнути. Також сьогодні запланований семінар, який проходить під рубрикою «Техніка пошуку роботи» під назвою «Використання джерел інформації про вакансії». Під час цього семінару безробітних фахівці служби зайнятості ознайомлюють з тими джерелами, користуючись якими можна успішно працевлаштуватись, як правильно себе подавати на ринку праці, як потрібно писати резюме, які, як правильно шукати оголошення, працювати з періодикою тощо. Також сьогодні запланований один з семінарів важливих співбесіда з роботодавцем, в ході якого безробітні навчаються правильно готуватися до розмови з роботодавцем для того, щоб ця співбесіда все ж таки була для них успішною.
Дуже важливий семінар, тому що ми вже говорили про те, що сьогодні ми відзначаємо День рекрутера, тому я сподіваюся, що буде багато у вас відвідувачів. Я ж дякую вам, пані Оксано. Нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією був наш журналіст Денис Похила, який розповів нам про те, які заходи щодо профорієнтації будуть проведені сьогодні у районних центрах зайнятості.